Наша мета зараз актуалізувати основні принципи просування такого типу товару, який з перше не дуже розповсюджених товарів виготовляється. Тобто ми бачимо на eRank, що не такий вже багатий попит на ось це. А друге, навіть якщо ви робите товари з матеріалу, який всі знають, який всім звичний, ну не знаю, в'язані сумки, в'язані гачком чи в'язані спицями, для всіх зрозуміло, що це і про що це. Навіть тут варто пам'ятати, що попит формується не обов'язково саме на матеріали чи саме на техніку, яку ви виготовляєте. Тобто невелика кількість людей ціленаправленно хоче в'язане гачком чи в'язане спицями. Я вам скажу, що значна кількість людей не знає різниці між в'язаним гачком і спицями. І тому я дуже раджу всім, хто виготовляє аксесуари, виготовлені будь-якій техніці, сконцентруватись на тому, що ви продаєте не техніку.